Багато хто з вас починає цікавитися питанням, а чи в мене немає нарцистичного розладу особистості? А може, я ще більше нарцис, чим мій партнер? Люди, дивлячись нібито збоку на свої вчинки, починають помічати деякі риси нарцистичного розладу і починають дуже хвилюватися з цього приводу. Тож сьогодні я більш детально роз'ясню вам оцю різницю, коли це є вже нарцистичний розлад особистості, а коли його ще немає в людини. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже 18 років я працюю психологом, сімейним психологом, індивідуальним психологом, а також я працюю з психосоматичними розладами. Тож, якщо ви ще не підписалися на мій канал, запрошую вас підписатися, поставити авансом вподобайку цьому відео, і я вітаю будь-яку вашу активність під цим відео. Тобто ви можете коментувати, запитувати, я всі ваші коментарі читаю уважно і на деякі навіть відповідаю. Ближче до теми. Що ж таке є розлад особистості, а коли це є просто нарцистична травма? А вже ж, і в основі розладу особистості нарцистичного також лежить нарцистична травма. Але є люди, в яких нібито от є нарцистичні риси, але вони начебто не дотягують до нарцистичного розладу. І хвилюються, і кажуть, що от дуже схоже на те, що в мене такий розлад є. Тож, якщо людина вже усвідомлює, що в неї є якісь нарцистичні риси, це вже говорить дуже позитивно про те, що розладу там немає, тому що людина вміє спостерігати за своїми вчинками в тут і зараз. Навіть якщо це трошки з запізненням, людина аналізує, бачить себе критичним поглядом, дивиться на свої вчинки, да? І це вже говорить про те, що навіть якщо ці вчинки і носять нарцистичний характер, людина здатна на усвідомлення і людина здатна критично дивитись на себе. І це каже нам про те, що розлад особистості в цьому випадку відсутній. Тобто є нарцистична травма, яка не стає отим самим розладом особистості, про який ви запитуєте в мене.
І це залишається на рівні травми, коли людина, наприклад, має низьку самооцінку, коли людина весь час усвідомлює, що їй не вистачає визнання, що вона весь час засмучується, коли не отримує схвалення, визнання від оточуючих людей. Коли людина розуміє, що якісь от соціальні такі установки, да, якісь думки соціальні, да, їй дуже важливі. Ну, така дуже соціальна людина, яка не нехтує оцінками оточення, оцінками себе, прислуховується і <laughs> дуже сильно засмучується, якщо отримує отакі негативні оцінки, якісь інтерпретації своїх вчинків негативні. Вона може дуже довго ображатися, якось переварювати це внутрішньо, там, переживати це, але вона відрізняється від людини з нарцистичним розладом особистості тим, що людина, оця з розладом особистості, вона має таку зовнішню звинувачувальну позицію. Тобто в такої людини з розладом в неї всі винні, тільки не вона. Вона не може взяти відповідальність. Да? Взагалі для людини з нарцистичним розладом особистості таке поняття відповідальності є лакмусовим папірцем, такою червоною ганчіркою, да, як от, бо людина з нарцистичним розладом особистості, вона реагує на відповідальність дуже агресивно, коли їй кажуть, ну слухай, ну ти відповідальний за це, це сам. Да? І вона починає захищатися, тільки не я, тільки ви всі винуваті. Ну, це взагалі притаманно і borderline особистостям, тобто людям з межовим розладом особистості, але нарциси є часткою цієї категорії людей. А от у людей, які не дорозвинули в собі розлад, ну, не стали такими класичними нарцисами, да, а в них внутрішньо звинувачувальна позиція. Вони начебто залишилися травмованими невротиками в цьому сенсі. Да? Вони дуже переживають, вони звинувачують себе. Так, вони можуть бачити, що в них є така невпевненість в собі, низька самооцінка. Вони навіть інколи намагаються щось робити, щоб підвищити цю самооцінку, але вони поводяться не токсично. І це головне, що відрізняє людей з нарцистичною травмою від людей з класичним нарцистичним розладом особистості. Тобто ці люди ніколи не використовують інших людей для того, щоб скомпенсувати свою низьку самооцінку. Тобто ви не почуєте, ну, може бути, коли інколи вони і роблять це, але це не є їхнім таким трендом, не є їхньою такою загальною тенденцією знецінювати людей і вішати на людей якісь негативні ярлики. Вони скоріше будуть намагатися причепити ці негативні ярлики самі собі. І тому такі люди дуже часто потрапляють у пару до людей з нарцистичним розладом особистості. Бо вони є гарною парою, той сам себе звинувачує, а тому тільки того і потрібно нарцису, щоб знайти когось, хто візьме всю відповідальність, всю провину за все, що в нього не гаразд, на себе. Тобто, ну, вони просто комплементарні, такі дуже підходять друг другу до пари. Оця категорія людей, яка недорозвинулася, начебто, ну так, в лапках, скажімо, до розладу особистості нарцистичного, вона не буде першою атакувати іншу людину своїми критичними зауваженнями, своїми знеціненнями, своїми порадами такими, які не запрошувалися. Вона може подумати про себе щось, да, але вона має все ж таки оцю емпатію, да, і делікатність, щоб подумати і припинити себе, бо вона знає, що людині зробить боляче, якщо скаже щось таке негативне з приводу поведінки або з приводу зовнішності. Вона буде більш делікатною. Да? А от люди з нарцистичним розладом особистості, вони не мають цієї емпатії, тому вони будуть дуже нестриманими в своїх порадах, зауваженнях, критиці, якихось негативних оцінках, ярликах, знеціненні, тому що вони будуть намагатися у токсичний спосіб компенсувати свою травму. От як ви бачите, травма є і в тих, і в інших, але по-різному ці дві категорії людей обходяться із своїми травмами. І якщо перша категорія людей все ж таки здатна думати про те, як воно буде іншій людині, має емпатію і буде більше спрямовувати свою агресивність, таку пасивну агресивність, да, на себе, да, звинувачуючи себе, знецінюючи, там в хлам себе може рознести, да, Оця категорія людей, яка з розладом, вони навпаки будуть дуже агресивні до інших людей і будуть вчиняти дуже токсично у стосунках з близькими, а також не дуже близькими людьми. Вони просто будуть намагатися скомпенсувати ту травму за рахунок інших людей. Якщо перша категорія, вона не використовує людей, то ті, оці нарциси класичні, вони будуть використовувати людей. От в цьому така, ну, скажімо так, проста, на простому рівні різниця, да, яку я можу так простими словами вам, не використовуючи там якісь професіональні терміни, пояснити, в чому різниця, щоб ви могли, ну, трошечки так подивитися на себе збоку і виявити, чи є у вас отой розлад особистості, чи спричиняєте ви біль іншим людям, да, своїми критичними зауваженнями, оцінками. І, до речі, я тут хочу зауважити, що такою найслабкішою, такою незахищеною категорією людей, на яких ми можемо спрямовувати оці свої всі нарцистичні потреби, є наші діти. Просто на них дуже легко компенсувати свої дитячі травми, бо ми отримуємо власть над дітьми, і дуже легко ми можемо знецінювати дітей, вони нам вірять, вони є таким матеріалом для батьків-нарцисів, які просто компенсують свої травми за рахунок слабкої дитини, яка залежить від батьків, яка не може припинити це, яка не може піти, покинути батьків, да, якщо вона ще там до 18 років. Тому тут будьте критичними і, ну, тверезо подивіться на свої стосунки, на свої відношення до власних дітей, щодо того, чи не є ви токсичними батьками, нарцистично токсичними, чи не використовуєте ви свою дитину у власних потребах, щоб скомпенсувати свою самооцінку. І таким критерієм буде для вас те, що ну от, бачите ви в дитині особистість, чи запитуєте ви в дитини, що вона почуває, як вона взагалі переживає той чи інший ваш вчинок щодо неї. Да? Тут цікавитеся ви почуттями дитини, потребами дитини, чи дозволяєте ви дитині самостійний вибір якийсь робити, да? От, ну, так чи так поступити, поводитися.
Тому от діти наші, вони насправді виявляють наші травми, наші розлади, все це як лакмусовий папірець показує нам наша дитина. Ну і якщо у вас є все ж таки нарцистична травма, да, і вона не дорозвинулася до нарцистичного розладу, у вас є всі шанси працювати над цією травмою, усвідомлювати її і намагатися припиняти дію цієї травми в близьких стосунках. Тобто чисто через усвідомлення. Якщо є вже у вас розлад особистості нарцистичний, то тут питання набагато складніше. Тут я б сказала, що психотерапія, вона не дуже ефективна, і якщо ви розумієте, або хтось із ваших близьких має такий розлад, якщо ви це розумієте, то тут вже справа психіатрів, а не психотерапії. Я маю на увазі таку вербальної психотерапії. На цьому все. Поставте, будь ласка, свою вподобайку цьому відео, або не вподобайку, якщо не сподобалося. І напишіть, будь ласка, чи було корисним це відео для вас. Будь-які ваші активності дуже допомагають цьому каналу просуватися на просторі україномовного YouTube. Ми з вами разом будуємо зараз україномовний YouTube, тому якщо ви навіть нічого не маєте сказати, то просто напишіть мені подяку за це відео, або напишіть, поставте мені блакитненьке і жовтеньке сердечко, кольори нашого українського прапору. Ну, а я пропоную вам переглянути мій плейліст «Нарциси, маніпулятори і психопати-аб'юзери», і в ньому відео, як реагувати правильно на критику нарцисів. Там ви знайдете корисні поради, як впоратися от з цією негативною реакцією на критику.